Д Н К в окремо взятій клітині вашого тіла ушкоджується десятки тисяч разів щодня. Помножте це на кількість клітин в організмі, а їх близько трильйона, і виходить цілий квінтильйон помилок у Д Н К на день. А оскільки саме Д Н К описує процес утворення білків, необхідних вашим клітинам, ці ушкодження призводять до серйозних проблем, таких як рак. Помилки бувають різними. Іноді пошкоджуються нуклеотиди, цеглинки, з яких складається Д Н К. В інших випадках виявляється, що нуклеотиди спарені неправильно, і це призводить до мутацій, а розриви в одній або обох нитках Д Н К можуть вплинути на її реплікацію або навіть призвести до того, що зміщуються цілі ділянки Д Н К. На щастя, в більшості випадків ваші клітини знають, як впоратися з більшою частиною цих проблем. Ці відновлювальні реакції здійснюють спеціалізовані ферменти. Різні ферменти реагують на різні типи ушкоджень. Частина помилок – неспівпадіння основ. Кожного нуклеотиду є основа, та під час реплікації Д Н К фермент Д Н К-полімераза підставляє відповідну пару для кожної основи в кожному матричному ланцюзі. Аденін спарюється з тиміном, гуанін з цитозином. Але приблизно один раз на сто тисяч фермент припускає помилки. Він відразу ж помічає більшість помилок, відрізає кілька нуклеотидів та замінює їх на правильний. А на випадок, якщо він пропускає помилку, за ним іде другий набір білків, які перевіряють його роботу. Якщо вони знаходять розбіжність, вони вирізають некоректний нуклеотид та замінюють його. Це називається виправленням помилок реплікації. Ці дві системи разом знижують кількість помилок реплікації до одного на мільярд, але Д Н К може бути пошкоджена після реплікації. Багато молекул можуть бути причиною хімічних змін в нуклеотидах. Деякі з них потрапляють до нас із навколишнього середовища, як, наприклад, деякі складові тютюнового диму, а інші знаходяться в клітинах від природи, наприклад, перекис водню. Деякі хімічні реакції так поширені, що з'явилися спеціалізовані ферменти, які виправляють такі помилки. Але в клітині працюють відновлювальні процеси і більш загального характеру. Якщо пошкоджено лише одну основу, як правило, за відновлення відповідає процес ексцезійної репарації основ. Один фермент видаляє пошкоджену основу, а інші зачищають краї розриву та замінюють нуклеотиди. Ультрафіолет може спричинити пошкодження, які виправити складніше. Іноді ультрафіолетове випромінювання призводить до того, що два сусідних нуклеотиди склеюються, спотворюючи подвійну спіраль Д Н К.
Для виправлення таких пошкоджень потрібний складніший процес під назвою ексцезіальна репарація нуклеотидів. Команда білків видаляє довгий ланцюжок з двадцяти чотирьох або більше нуклеотидів та замінює їх новими. Високочастотне випромінювання, таке як гамма-промені або рентген, викликає інший тип ушкоджень. Воно може призвести до розриву однієї або двох ниток молекули Д Н К. Ушкодження в обох нитках Д Н К є найнебезпечнішими. Навіть одна така помилка може спричинити смерть клітини. Дві найпоширеніші реакції, які чинять двониткові розриви, це гомологічна рекомбінація та негомологічне з'єднання кінців. При гомологічній рекомбінації для ремонту використовується ціла ділянка схожої Д Н К. Ферменти переплітають пошкоджену та цілу нитки, роблять так, щоб вони обмінялися ланцюжками нуклеотидів, а потім заповнюють розриви, щоб отримати в результаті дві повноцінні дволанцюгові ділянки Д Н К. Інший процес – негомологічне з'єднання кінців. Він не покладається на шаблон. Натомість група білків відрізає кілька нуклеотидів, а потім склеює кінці розриву. Цей процес далеко не такий точний. Він може призвести до того, що гени перемішуються чи зміщуються, але він корисний у тих випадках, коли споріднена Д Н К недоступна. Звісно ж, зміни до Д Н К – це не завжди погано. Корисні мутації дозволяють видам адаптуватися до нових умов. Але в більшості випадків нам потрібно, щоб Д Н К залишалася незмінною. З помилками у відновленні Д Н К зараз пов'язують раннє старіння та багато типів раку. Якщо ви шукаєте джерело вічної молодості, подивіться на свої клітини, вони користуються ними мільярдів разів щодня.